Так, сподіваюся, всі всілися, ми точно всілися, бо це сьогодні 38-ме перше враження.
Я прям бачу, як по той бік екрану люди сидять, клацають свордами, альмарами, Бредфордами <laughs> в очікуванні наступних новинок, яких ми сьогодні вам покажемо. Що, давай не будемо тягнути кота за деталі, а...
Давай.
Вау!
Так, забирай, забирай, забирай.
Ontario! Це все Ontario?
А що різні коробки?
Прикольно. Я думаю, о, це все те, що я собі якраз хотів купити. Це оцей складаний Сантоку, це, напевно, що це?
Угу.
Не знаю.
Подивимося.
Подивимось, да. Як думаєш, є певна якась градація, по якій можна за логікою їх виставляти?
Ну, це ми визначили, що це кухонник.
Я думаю, це найдешевший.
Да.
Давай з нього і почнемо.
Підожди, отут написано титан. Давай ми його на кінець залишимо.
А це якесь крило. Besra. З цього почнемо, так?
Да.
Хочеш ти розпакувати?
Давай. Так як у мене є з цієї серії ножик, то в принципі все зрозуміло. Друзі, Ontario після того, як їх викупили Blue Ridge Knives, вирішили увірватися на ринок кемпінгових складаних кухонників. І, здається, їм це непогано вдалося, тому що це серія бюджетних ножів. Я по сталі, чесно скажу, не пам'ятаю.
Там щось типу 420, якщо не помиляюсь. Ну, принаймні, зменшена версія 420 сталь, принаймні зменшена версія, яка з кліпсою дротяною, вона якраз таки на 420 сталі.
420. Ага. Угу.
Ну, навряд чи тут щось сильніше за 420.
Так, нейлон, тонюсінький ніж, без кліпси, з отвором під темляк, беклок, смузі відкривання, непогана фіксація і тоненький клинок тут, мабуть, скільки? 2,5?
Ні, я думаю, 2 або навіть менше.
2 або менше. І навіть є антиприлипаючі вибірки на такому своєрідному сантоку.
Як ти там казав? Щоб ваші помідори тримались, не тримались на поверхні клинка?
Не прилипали до поверхні клинка. Або ваші сири, я не знаю. <laughs> Побігав у мене інший ніж з цієї ж лінійки, побігав ціле літо активно на кухні в селі. При тому дружина і теща не жаліли цей ніж, і, можливо, ми приклеїмо сюди фотки, якщо я встигну його забрати з села. Побачимо, на що він перетворився, але своїх робочих властивостей він не втратив, і мені сказали, що їм сподобалось.
То загалом Ендрю Шарп апрувить ніж з першого враження, тому що він у нього вже давно в поюзі. Класне перше враження, скажи. <laughs>
Ну, скажи ти, у тебе не було.
Це, власне, та модель, яку ти мені сватав, коли ми роздивлялися ножі, попиваючи каву біля вітрини.
Так. Угу.
Складаний Santoku, який може чудово доповнити ваш інструментарій під час польових різних вилазок. Я колись робив, здається, дві серії ножів для польової кухні, там про фолдери і про фіксиди.
Угу.
І нам якраз нагадували в коментарях про цю модель, тому що вона, якщо я в тих відео притягував за вуха деякі моделі, які просто, ну, за своїми параметрами придатні для цієї роботи, на мій погляд, то ця, власне, від нуля проектувалася для таких задач. Складаний ніж, який можна вкинути завжди в будь-яку сумку і без проблем приготувати страву в умовах польової кухні. У нього дуже приємна вартість, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
Конструктивно, тут нічого складного нема, накладки з якогось полімеру. Я не впевнений, що він...
Нейлон, скоріш за все.
Це або нейлон, да. Навряд чи це щось армоване скловолокном.
Вони довго використовували так званий нейлон 6, і я підозрюю, що навряд чи вони тут зробили FRN, GRN, GFN.
Угу. Але приємно бачити backlog на бюджетних ножах. Ми всі звикли, що оцей сегмент до 1000 гривень, до якого відноситься цей ніж, це, як правило, liner lock такої невисокої якості.
Угу.
А тут...
Такий павутинчатий, тонюсінький.
А тут є backlock, який може трошки урізноманітнити всю цю лайнерлокову дешеву історію. Тим більше механіка ножа абсолютно приємна, враховуючи, скільки він коштує взагалі? Гривень 700?
Щось таке. Близько 700 гривень.
Ну, загалом, на мій погляд, 770, менше, ніж 800 гривень.
Кать, скільки?
Так. На мій погляд, річ, яка абсолютно повинна бути у вашому інструментарії за такі гроші. Ультрарізак просто для польової кухні.
Так.
Такий цімлячок можна сюди прицепити.
Пікніки, вилазки якісь на природу, кемпінги. Оце його ніша. Він, в принципі, до лінійки такої відноситься. В цю лінійку входить три ножі. Сантоку, шеф з трошки вужчим клинком і на вігнутих спусках, і хліб на... Ой, хліб на серейторі, чуєш, що вже?
Хліб до серейтора.
<laughs> Ніж з серейторним клинком для хлібу, або хтось там рибу чистить ще.
Заздалегідь попрошу пробачити те, що ми зараз так себе поводимо в кадрі. Неправильно називаємо слова, тому що перед цим ми більше години на сонечку пиляли дерев'яшки для, так, кубометри дрів для завтрашніх тестів.
Кубометри дрів. Саме так.
Давай відкладаємо в сторону.
Чудова конкуренція Опінелю.
Опінелі подібним оцим.
Угу.
Так, переходимо до наступного. Так, це у нас щось подібне, але компактніше.
Теж лінійка Camp Plus, але не кухонна підсерія, а EDC-шна.
Щось з заявочкою на EDC, але дуже такий бюджетний EDC. Це такий собі Active від Ontario, я не знаю, чи
Або Adventure від Soga. Правда?
або Adventure від Soga. Я думаю, це конкурент якраз цієї історії.
Угу.
У нього теж вартість плюс-мінус на рівні цього кухонника. От вони як рідні брати, цей старший, цей молодший, цей тобі для польової кухні, а цей на кишеню по місту ходити. Якщо в тебе є скільки там, 800 гривень на придбання EDC-шного ножа, то власне ось він.
Угу.
Теж 420 сталь, увігнуті спуски, між іншим, що точно добре себе покаже під час нарізання.
Угу.
Мені здається, що навіть такою геометрією можна частково компенсувати недостатньо різучість сталі.
Угу. Абсолютно, так. Да.
Гостриш її без якогось ультрафінішу, так, щоб там якась мікропилочка залишалась, не знаю, наприклад, 600-м борайдом фінішуєш, і за рахунок увігнутих спусків це може ще й непогано себе показати.
Буде нормально себе провалювати по м'яким продуктам.
Так, цілком.
Ну і, в принципі, сама назва серії, вона має натякати, що якщо ти в кемпі, в кемпінгу, то в тебе для важких робіт є сокира, пилка, все інше.
Так.
А ніж ти використовуєш виключно для цільових робіт, які в першу чергу розраховані для ножа.
Ну,
Продукти.
в першу чергу це нарізання помідорів різних і там стружки з дерев'яшки. Це основні задачі.
Абсолютно.
Також маємо тут backlock, маємо механіку, яка відкривається без всякого, ну, точніше, ніж за рахунок цієї механіки відкривається без проблем однією рукою, хоча немає тут шпеника, вейва якогось.
Угу. Зате є long pull.
Ну, дістав з кишені, просто от відкрив, розрізав і так само легко закрив цей backlock, склав ніж.
Угу.
Дротяна кліпса, яка не буде сильно тобі розривати кишеню, і мікротімлячний отвір.
Угу. А що це таке?
Самий вузенький тімлячний отвір
Що це таке? Щас, щас підловимо.
для любителів мікропаракорду.
Ага, отак от видно.
Якщо ваш паракорд дуже тоненький в діаметрі, то цей отвір вам підійде, я думаю.
Бачите? Капець просто. Ну да, це реально для цього двох, чи є ще менший перекорд.
Ну, да. Ну, мікрокорд, чи як його там називають.
Мікрокорд, так. І то вони різні по діаметру бувають.
Угу.
Ну що ж, відкривається однією рукою без всяких додаткових засобів для полегшення відкривання, він досить легко. Гріша так відкривав хвацькою, я думав, може, то у нього навик вищий, але ні, він реально ось.
Водночас тим відсутність шпеника не буде тобі заважати працювати цим ножем.
Ось.
Тобто в тебе обмежена довжина клинка, яку не буде красти шпеник.
Ага. Так.
От уяви, якби він тут стояв, він би в тебе схавав би сантиметр клинка.
Так. Клинок і так невеликий.
Так, про що я кажу?
Ну, тут грамотно, грамотно.
Що це доречно не ставити сюди якісь зайві елементи, щоб повністю використовувати довжину цього коротенького клинка.
Так. І за геометрією руків'я можна теж побачити, що це ножі з однієї лінійки. Тобто геометрія повністю повторюється, тільки в розмірах різна.
Ми вже встигли побачити на вітрині, що вони в різних кольорах. Білий мені дуже сподобався.
Угу. Угу.
Я навіть думаю, може його придбати, знаєш, в пару до прототипу Сабурбана на білих накладках. Це буде прикольно виглядати.
Так. 800 гривень?
Теж 770.
Однакова вартість.
Тобто і кухня, і EDC кемпінговий у нас в одну ціну. Ну класно, у нас не так багато, до речі, ножів було в сегменті до 1000 гривень. Ну, такого різноманіття не було.
Ось тобі, будь ласка, за 1500 гривень два класних ножа.
Так, так.
Так, переходимо до крила оцього.
Поїхали далі. Що там за крило? Покажи.
Отаке крило. Що воно означає? Отакий ніж.
Без ра.
Без рам. Мені здається, що щось вони піддивлялися в Артісана старого. <laughs> Щось тут є.
Ти по такій загальній, по загальному контуру?
Загальний контур. А в мене ж навіть на цьому, на футболці є.
Підожди.
А ну, можеш сфокусуватись?
<laughs> Да, щось є. З верхнім?
Ну, да-да-да, чекай, я так візьму.
Угу.
Ой. Щось.
Щось вгадується, так.
Ну, не знаю. Як на мене, це річ на любителя. Накладка з Mandatory Fun. Подиви. <laughs> Видно?
Ти пам'ятаєш, це ж не мікарта.
Така.
Це, здається, такий G10 так оброблений, якщо я не помиляюсь, чи ні?
Так там мікарта на Mandatory. Так.
Мікарта хіба? Мікарта?
Мікарта, з якої постійно ворситься тканина, така, знаєш, волохата мікарта.
Угу.
Конструктивно тут у нас що, окрім цієї накладочки ворсистої, є фрейм, відповідно, frame lock, все це сталючка. А ні, чекай, він з сухариком.
З сухариком?
Це, можливо, і не сталючка. Там сухарик.
Точно. На титані?
Це не так вже і дешево, значить. Тут або алюміній, або титаніум. Але виглядає як сталюка. Чорним таким все зроблено.
Угу.
Дуже туга кліпса, яка,
Слухай, може це якась типу м'яка сталь, і вони вирішили, типу, зробити загартований сухарик під клинок?
типу. Ні, я думаю, що це якийсь легкосплавний матеріал. Мені здається, це або алюміній, або титаніум.
Да. Ну да, він легенький. Він прям легенький-легенький.
Це не сталь. Це не сталь. Кліпса перекидається як tip-up, так і tip-down.
Угу.
Форма клинка, як би ти її назвав? Ну, типу sheepsfoot.
Ну, sheepsfoot, да.
Sheepsfoot на високих прямих спусках, але з хребтом, за який можна зачепитися затискачами.
Угу. Зараз ми спробуємо показати хребетик.
Марка сталі вказана десь?
Отак от. AUS 8.
AUS 8 і титан.
От бачите хребет, так?
Stainless EDC. Написано.
AUS 8 і титан. Ну, знаючи неординарність компанії Ontario, я цілком можу це припустити саме в такій комбінації.
Що скажеш про цей ніж? Для чого цей ніж? Що це таке?
Ну, написано, що EDC.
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 Тобто такий неагресивний профіль, AUS 8, десь порізав, підправив, легенький, в принципі.
Так. Немає яскраво вираженої колючої такої здатності, тобто, ну, більш мирний сектор EDC.
Угу. Угу. Щось оце.
Щось підрізать, відрізать.
Я уявляю, як компанія «Нова пошта» гикається от після кожного нашого запису. <laughs> Так, а по вартості.
Що по вартості? Тут не все так однозначно.
Ну, слухай, якщо тут титан, підшипники тут, якщо тут титан, то він не має коштувати дешевше 3500?
Так, 3500. Я думаю, 3500.
Давай 2500.
Катя?
3,80, не 880, 3000 гривень. Ну, ніж такий, типу, не хапає зірок з неба, да? Кому сподобається, тому сподобається.
100%.
Кому не сподобається, тому не сподобається.
Ти не докажеш.
<laughs> Маленький EDC-шник на підшипниках. Ну, why not?
Я помітив, що вони на кожній коробці пишуть рік заснування компанії 1789.
Угу.
Як думаєш, можливо, це якось пов'язано з тим, що в цьому році народився найвідоміший австрійський художник?
Це підвищує продажі, може. Можливо.
Загалом, переходимо до T22. Ultra Blue.
Або TI Ultra Blue.
Ultra Blue. <laughs> Чому коробка тоді?
Це дуже сумний, чи як це перекласти? Чи дуже блакитний?
Коробка синя, і на ній написано Ultra Blue. А ніж якраз таки дійсно, диви, такий.
Ага. Там асист чи ні? Чи це так хвацько він на підшипнику вилетів?
Це він на підшипнику так вискочив. Слухай, нечесно, що я всі ножі дістаю першим. Давай ти скажеш свої перші враження.
А, окей, давай. Так, ну тут я підозрюю, що тут уже титан, тому що там написано.
T22. А що значить 22?
Так.
Їх було випущено 22?
<laughs> Більше титану не було. На 22 моделі вистачило. О, ну тут відрізняється підшипник від того, який був на попередньому ножі. Він більш якийсь прецизійний, більш.
Механіка більш преміальна.
Так.
А де це зроблено?
TI Ultra Blue.
Де це зроблено?
China? Це зроблено в China.
China? PRC? Made in PRC?
<clears throat> Так.
Made in China.
Значить, тут у нас титан, тут у нас теж AUS 8, тут у нас поперечний сатин, Modify American Tanto, сухарик, кліпса.
Така сама кліпса переставляємо.
Так, кліпса як у CJRB? Чи ні? Чи там інша посадочна?
А ну покажи, покажи, покажи. Ну, виглядає як копія CJRB-шної кліпси.
Схожа, схожа.
Зусилля притискання таке саме.
Угу.
Та і тут, по суті. Ні, тут тугіша, тут значно тугіша кліпса.
Угу.
Але за, ну, загальним принципом вона така сама. Два отворики скріплюючих.
Так, три боночки і така наскрізна конструкція.
Ну, що сказати, це, знаєш, компанія Ontario вривається в більш дорогий сегмент по принципу китайців, оцих, типу, Тусан, знаєш, вони, типу, титанове руків'я і якась посередня сталь.
Але якось щось таке.
Типу, да, типу, титан і D2 там, чи титан і AUS 8.
Ну, у них своя логіка, типу, ну як вони думають, титан, це ж круто.
Ну да, да.
Ножеманам подобається титан? Звісно, подобається.
І D2 всі знають, типу.
А AUS 8 це теж круто. Ми продали стільки ножів за AUS 8, це ж не може бути погана сталь.
Ну так.
Ножеманам подобається AUS 8. Давайте поєднаємо класну сталь з класним титаном. І <laughs> з'являється такий от ультраблю.
Ультра Блю. Дивись, який dropshot. Шикарніший просто.
Так.
Так, той був 3. Ну, це буде дорожче.
Цей, ну, да, дорожче буде. Цей 4, я скажу, буде коштувати.
4. Modify Tanto для такого маленького американського ніндзі.
Мінімум 100 американських доларів він має коштувати.
Я думаю, внуку Майкла Дудікофа, зірки фільмів «Американський ніндзя», має сподобатись. Як думаєш?
Не впевнений. Надто якийсь такий куций танто.
Теж 4 кажу. Катя?
Кіко.
3200, ну треба брати, треба брати.
Слухай.
Народ, залітайте.
А коли таке було, що ми не вгадали вартість, ну, типу, в меншу сторону?
В меншу сторону? Не пам'ятаю, не пам'ятаю. Ну слухай, ніж на титановому руків'ї, друзі, треба залітати, тим паче з нашою новою програмою.
Тим паче, нова програма з промокодами.
Дисконт, і ще мінус 5%. Уявіть, мінус 20 зробити.
Власники дисконту. Я в шоці просто.
Просто кайф, просто кайф.
Ontario, AUS 8, Титан. Ну, ви знаєте, мені куці тантоїди не сильно подобаються, тому я скажу, що це ніж на любителя.
Ну він не виглядає куцем, він виглядає маленьким, тому що він не широкий, він пропорційно звужений, знаєш.
Він так. Мініатюрний тантоїд.
Угу.
І все-таки це ломик. Я б не сказав, що він різак. От відчувається зведення, тут явно не 0,2 і не 0,3, невисокі спуски на AUS 8. От це не той ніж, яким ти будеш там щось розрізати і просто кайфувати від цього. Тому,
Штрикально-ломовитий клиночок. Невеликий.
якби я резюмував всі ці історії, це типу от прям бюджетний must-have.
Must have.
Це от той випадок, коли маючи дуже обмежений прайс, от є в кишені 1500 гривень, от оце воно купити і, ну, мати класні ножики, найкраще в своєму ціновому бюджеті.
Угу.
І два ножа на любителя. Це потрібно прям розуміти, для чого ти це береш, кайфувати від цієї форми.
Загалом, друзі, ви, мабуть, вже зрозуміли, що за такої кількості ножів Ontario, що тепер ми вже офіційно представляємо цю компанію і працюємо з Офіційним постачальником слеш виробником цих ножів. Тому що ми працюємо напряму з Blue Ridge Knife, а Blue Ridge Knife є власником компанії Ontario з нещодавно. Так що тепер не тільки RAT 1 чи RAT 2 ви можете побачити, чи RAT 1,5 на наших полицях, а й інші ножі від цієї легендарної компанії.
І ви скільки разів писали, просили в коментах, що коли вже буде Ontario у вас в Ібісі представлено?
Ось.
Коли? Ну коли? Дайте нам Ontario! Ось, будь ласка, можете нам подякувати в коментах, особливо Ендрю Шарпу. Він доклав просто максимальну кількість зусиль, щоб цей бренд нарешті у нас офіційно з'явився.
Все, промокоди в описі. До нових зустрічей. Па-па.